Глядачі переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Турецька компанія Roketsan сьогодні успішно провела перший випробувальний пуск своєї балістичної ракети під назвою «Tayfun». Дальність цього випробувального пуску склала п'ятсот шістдесят один кілометр. Час польоту чотириста п'ятдесят вісім секунд. Запуск ракети відбувався із аеропорту Різе-Атвін. Мішень знаходилась в районі міста Сіноп. Про це пише турецьке видання «Даха». Стверджується, що балістична ракета «Tayfun» матиме максимальну дальність стрільби в тисячу кілометрів. Досі про цей проект було вкрай мало даних у відкритому доступі. Деякі коментатори підкреслюють, що пускова установка до ракети «Tayfun» аналогічна до П У оперативно-тактичного комплексу «Бора», що стоїть на озброєнні армії Туреччини та має дальність стрільби до трьохсот шістдесяти кілометрів. За іншими даними, Roketsan розробляє свою ракету «Tayfun» саме як розвиток комплексу «Бора». Саме тому й було вирішено використовувати ту саму пускову установку на тому ж шасі. Дальності стрільби в понад п'ятсот кілометрів цілком достатньо, щоб з узбережжя Туреччини уражати військові об'єкти Р Ф на узбережжі Чорного моря. Якщо ж проект буде завершено успішно, то комплекс «Tayfun» дозволить Анкарі тримати під прицілом весь Чорноморський регіон. Тим часом російський президент-терорист Володимир Путін шантажує турецького лідера Реджепа Таїпа Ердогана з запуском АЕС, яка наразі базується на території Туреччини компанією з Р Ф. Для Ердогана дуже важливо, аби Росія напередодні передвиборчої кампанії ввела станцію в експлуатацію. Таку думку висловила в інтерв'ю Т С Ен ю ей старша аналітикиня Центру досліджень сучасної Туреччини Євгенія Габер. Жарт зі сльозами на очах. На жаль, це не жарт. Варто нагадати, що в Туреччині вже будується атомна станція. Вони будують із Росатомом, російська компанія з атомної енергії. Право власності також у Росатому. І фізично цю станцію будує російський Росатом. Розуміння того, що це фактично російська військово-морська база на середземному узбережжі Туреччини поблизу Адани, де розташовується натівська база. Про це в Туреччині небагато хто говорить. Але насправді небезпека є величезною. По-перше, ми знаємо, як Росія використовує Росатом, фактично як інструмент гібридної війни, як чинник тиску уряду на ті країни, в яких ці атомні станції будуть. По-друге, навіть у плані фізичної безпеки. Будь-який теракт, саботаж – це можливо. По-третє, у турецьких операторів, судячи з останніх обговорень, навіть не буде доступу до окремих блоків та приміщень на території АЕС. Я вже не кажу, що сама експлуатація буде здійснюватися російськими операторами, серед яких можуть бути не тільки фахові інженери та ядерники. Також залежність того, що Туреччина змушена буде закуповувати паливо в Росії, всі ці моменти, плюс відсутність досвіду у Туреччини, бо це буде перша АЕС, змушували насторожуватися раніше, пояснила вона. Габер наголосила, що будівництво другої АЕС реально дуже небезпечна історія для Туреччини, оскільки Туреччина буде залежати від Росії ще більше. Зараз йдеться про те, що на півночі країни в місті Сіпон є плани побудувати ще одну станцію. Її мали будувати японці кілька років тому, але після певних змін вони від цього проекту відмовилися. І тепер, знову ж таки, на тлі передвиборчої кампанії починається розмова, що це може бути Росатом. Це реально дуже небезпечна історія для Туреччини. Путін шантажує, очевидно, турецьку владу. Ердоган просить у нього, аби Росія запустила хоча б перший енергоблок до виборів.
У мене є сподівання, що ось цю другу АЕС в Сінопі не встигнуть домовитися про її будівництво до дві тисячі двадцять третього року. Потім пріоритети у турецької влади будуть нові, додала вона. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.